Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі «Здорове свинарство». Сьогодні у нас п'ятнадцяте лютого. Як ви бачите, пройшов опорос, набралися групи. Що хотів сказати, хотів трошки поспілкуватися з вами по поводу тому, що ми маємо на сьогоднішній день на ринку свинини. Ми з грудня місяця бачимо падіння ціни. Всі пам'ятаємо листопадну ціну, ще у нас була в межах вісімдесяти — вісімдесяти трьох гривень. Зараз ціна вже шістдесят дві гривні. Треба зрозуміти, чому так виходить, чому так сталося. Перш за все, вже за існуючою інформацією, яку більшість з вас знає, що тригером зниження ціни у нас було, перш за все, вихід наших гігантів на ринок і збут більшої кількості свиней перед Новим роком, так як вони це роблять постійно, тому що перші два тижні після Нового року вони не працюють. Пов'язано з відпусками, да, і не хочуть, щоб створювати проблеми для роботи, тобто всі хочуть відпочивати. Це вже не один рік, на, як по мені, так вже років так п'ять. Ми не маємо ціну на Новий рік, вона не те, що росте, а падає в даному випадку. І ще у нас почали на Західній Україні горіти підприємства, відповідно, почали забивати свиней, горіти від африканської чуми свиней, почали забивати свиней, забивати холодильники, що і значно вплинуло на ринок. Ціна падала кожен тиждень на сім гривень приблизно, опустилася на п'ятдесят чотири гривні. Потім пройшла стабілізація, ціна почала підніматися, дійшла до шістдесяти п'яти — шістдесяти шести гривень. І відповідно на, на минулому тижні ми впали знову на шістдесят дві гривні. Але минулого тижня падіння перш за все пов'язано з тим, що ми спостерігаємо зараз зниження попиту. Лютий місяць завжди такий. У нас завжди в лютому місяці буде падіння. Це така картина вже протягом двадцяти років, тому що люди не, не, не споживають меншу кількість свинини в цей час. А стан людей трошечки депресивний, чекають весни, але картина буде змінюватися. Якщо не вплинуть деякі інші фактори, то, як по мені, ціна буде трошки підростати. Вона повинна вийти в рівень сімдесят гривень.
до весни. А далі будемо бачити, все залежить від попиту. Якщо попит буде великий і імпорта не буде, якщо наші хлопці перекриють кордони для польської свинини, для незрозумілого м'яса, яке потрапляє до нас, так як поляки для нас перекривають зерном, тобто, то ми побачимо, що в Україну перестануть їхати деякі продукти, м'ясо механічної обвалки, відповідно. І це вплине на те, що треба буде в ці продукти українського виробництва, українських виробників, і спрос на свинину буде підростати. Дай Бог, щоб ми повернулися до Пасхи до ціни сімдесят п'ять сімдесят шість гривень. Це буде найкращий прогноз. Але ж в майбутньому, із-за того, що підприємства більше почали виробляти продукцію, з'явилось більше підприємств, які вирощують свиней. Перш за все, це підприємства, які мають зернову базу. Вони вирішили, що вони зараз своє зерно перепустять через свиней, але ж не там все не так просто. Більшість з них купляли двадцять п'ятку по шаленим цінам, відповідно, по триста гривень купляли десятку, по дві, по сто дев'яносто гривень купляли двадцять п'ятку, і там на сьогоднішній день заробітку зовсім нема. Якщо порахувати ціни на зерно, утримання, на ті гроші, які люди вклали в даному випадку в реконструкцію своїх приміщень, тим паче більшість з них не є суто професійні, це звичайні приміщення на звичайній підлозі, звичайними кормушками, вони не технологічні, там умови вирощування свиней значно гірші, конверсія більша. Тому деякі люди, навіть у нас в Сумському регіоні, хто понабирав таких свиней, вже відмовляється, їх добиває і не буде їми зовсім займатися. Деяких людей зараз зависли об'єми, вони довирощ-, довирощували свиней до сімдесяти, до ста сімдесяти кілограм і не закупають поросят. Відповідно, плавно це тисне на ринок маленьких поросят, плавно знижується ціна на них. Відповідно, нових, е, підприємств, які займаються вирощуванням маленьких поросят, не так багато побудовано в Україні, тому кількість свиней не збільшиться. Тому спостерігаємо за ситуацією, е, дивимося, але ціна шістдесят дві — шістдесят п'ять гривень на сьогоднішній день – це нормальна ціна. Якщо ви займаєтеся замкнутим циклом виробництва, у вас свої свиноматки, своя відгодівля, своя зернова група, то можна працювати і мати достойні прибутки.
Ну, таку ситуа- інформацію вам передав. Коментуйте, ставте лайки. Побачимо, як закриється ринок на цьому тижні. Він буде інформативний. Якщо ціна стабілізується, то значить буде в подальшому з приходом весни, першого сонця, перших шашликів. Не забувайте, що Пасха пізня, тому люди шашлики почнуть їсти раніше. Підписуємося на канал, коментуємо. Мені ваші думки теж дуже сильно цікаві. Ставимо лайки. Дякую увагу вам за увагу. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам.